Два рази.
Ви все проголосували, все. Переходимо до третього питання.
А відносно відеозйомки ми голосуємо за це чи просто знімаємо?
Формування дільничної комісії. Кого? Все ми не понял.
Відносно відеозйомки.
Зачем? Прекращайте. Ну, я не знаю, там это.
Ні, ну одну секунду, не маєш постанови закону.
Не понял.
По закону я не чув, щоб в окружній комісії спостерігачі не мали права знімати.
На окружной навіть немає відеокамер, не встановлюється.
Та нема такого.
Встановлюється тільки на
Тут зовсім інше питання, Віктор Іванович.
Слухайте.
Треба ставити на голосування.
Все,
Ні, В
Та ніде не
став на голосування.
Верховній Раді, ні, ну, шановні,
Став на голосування.
Давайте, став на голосування.
В Верховній Раді можна фотографувати, в міській раді можна, в обласній раді можна, на всіх засіданнях партій, організацій можна. Це що, закрите якесь засідання? А де ж прозорість, а де ж відкритість?
Ну, це засоби масової інформації чи що?
А?
Це засоби масової інформації.
Ні, якби в законі
Та при чому тут засоби масової інформації? Це відкриті. Чи тут
А так треба ставити.
Один за всіх тут працює.
Ні, ну, так питання ж.
Ми сидимо.
Значить так, став на голосування про перше питання, про дозволення зйомки під час проведення засідання. Чи, значить, ставимо, хто за те, щоб дозволити зйомку, прошу голосувати. Хто проти?
Ви проти відеозйомки виступаєте?
Конечно.
Ви фальсифікацію тут будете тут зробити? Чи що?
А почему вы решили, что мы будем заниматься
А чого ви боїтеся зйомки? Я не розумію. Я ж не буду викладати це.
Ви не засоби масової інформації.
Ну я преса, я взагалі-то представник ще й преси.
Ну так акредитуйтесь як преса і тоді знімайте.
Я зареєструвався як спостерігач. Я кандидат в народні депутати, я ще й преса.
Давайте рішення по цьому прийнято, більшістю голосів.
Це незаконне рішення прийнято.
Прийнято рішення про
Дві людини два рази проголосували за і проти.
Знімати все на цьому.
Ну це не по статуту взагалі. Людина проголосувала і за, і проти. Як це?
Проголосували, більшість проголосувала, все.
Одна людина проголосувала за і два рази піднімала руку.
Два рази. Тобто тут вже
Хто це?
Ну ось людина член ОВК.
Поставте ще раз на голосування.
Так, давайте ще раз переголосуємо, я ще раз говорю.
Прошу підтримати відеозйомку.
Щоб зйомку прекратити під час проведення засідання. Прошу голосувати.
Прекратити.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ви. Так, хто за те, щоб дозволити? Раз, два, три, чотири. Чотири. Більшістю. Підпорядковуємося більшістю. Через це, будь ласка, виключно.
Це незаконне рішення.
Будемо.